Каналі Соля Готь, і я зараз вам покажу всю свою косметику, типа свою. Почнемо. Вона в мене лежить в от такій от палетці, майже палетці. Ви не зважайте на цих людей, це її якраз цієї дівчинки косметика. Нам дозволено зняти відео про її косметику.
Моєї сестри.
Така палеточка. В палеточці є тіні, пудра і помада. Помаду я вам зараз можу показати, як вона виглядає на краєчку. Вона червона, бачите? Так от, так от. Треба сфокусуватись, хай вона сфокусується. Не фокусується. А на мені теж не фокусується. Понятно. Так. Закрий, будь ласка.
Де та штука?
<laughs> Закрий там то. Добре, я поки що покажу цю палеточку. Тут тінечки, тут то. Є ще ось така от. Фу-фу-фу. Так от, щоб малюватися. Так, став. Є, добре. Цю палеточку ми вже показали.
Це є коробочка до палеточки.
Коробочка від Так, тут було дві палетки, по-моєму, да?
Отут тут була палеточка.
Я знайшла таку штучку, щоб закривати помаду, типу. Від помади ту штучку.
Тут з одної сторони є палеточка, а в другій стороні була інша, але менша палеточка.
Так. Ось така.
Ні, в іншій стороні було дзеркальце. Бачите, отаке от дзеркальце? І його засували отак от, щоб можна було, щоб можна було витягнути через оце от.
Ну. Чекай, воно може закривалось, може. Воно може закривалось?
Ні, подивися, воно закрито. Отак от. І його отак от стій, засували. Раз. І добре. І можна витягати.
І от дві палетки, от тут от заховане все. Добре, ми на цьому не зупиняємось. І я тут ще беру всякі безділушечки покажу. Тут у нас кульчики. Ось є. Це є така кісточка. Типа, якби здається, що це помада здалека. І вона так само висилається, як помада. Ось така от штучка прикольна. Це є тоналка. Тоналка відтінку, зараз скажу вам якого. Ну, коротше, такий відтінок. Зараз, може, видавлю трошки. От.
Кусочок видавила от до камери. Бачите? Так от, бачите. Ну, коротше, є тут тоналочка. Це є туш від Inglot. Inglot. Дуже гарна. Прикольна туш, я нею вже малювалась, так що не надо. У мене теж є така туш. Це є.
Кремчик.
Це не кремчик, це якби контур вирівнювати. Ви знаєте, дівчата б'юті-блогери знають. Це є ще одна туш від
Giordani.
Glordani Gold. Glordani Gold. Якщо неправильно, прочитайте собі самі. Glordani Gold. Така от щіточка.
Глонді Голд. Глонді Голд. Глонді Голд.
Глордані Gold. Gold. Короче, тут така от щіточка.
Голдені Голд.
Тут така щіточка, а там ту я не показала щіточку, зараз вам її покажу. А тут така от проста щіточка. Там так краща щіточка, вона робить вам завіющієся. Такі от. Мейкап. Тут є Мейкей, Марі Кей, Марі Кей. Таке от. Мері Кей, сама не знаю, що це, зараз подивлюся з вами. Є. Ага, це блеск для губ. Блеск для губ. Марі Клей. Марі Клей теж файна фірма. Тут така ще є тоналка. Ой. Гарний колір. Ще є
Золотий блиск.
такий блиск для губ.
Золотий.
Золотий. Хочете, я вам покажу на своїх губах. Він прикольний такий, взагалі його не видно, але блистять губи так, що просто жесть. Так. Ще є помада. Проста помада, біла, бальзам. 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 По-моєму, бальзам. Та, бальзам. У мене нічого не видно.
Нічого.
А, є ще кісточка, знаєте, така, що можна той, щипці. Це Мері Кей, це було, напевно.
Було. Що? Вже несу.
Таке от. Мало, але офігенське було. Теж основа Mary Kay, теж Mary Kay. А, ну стоп, там той крем теж Mary Kay. Та, це два Mary Kay, вона теж два таких собі купила, буде боді. Зараз Mary Kay Time Wish Body. Time Wish Body.
Що?
Time Wish Body.
Де?
Ага, оцей тон один. Там той тон.
Mary Kay Time and Wish Body.
Там оцей вот.
Подивися, тут читається Time with Body.
Угу.
Вже несу!
Карандашик є тут такий. Бачите, такий от. Такий карандаш. Теж від Mary Kay, по-моєму. Ні, Mary якийсь там, коротше. Є для прищиків видалячка така. Це від таких чорних штучок. По-моєму, чи лейкопластир. О.
То були лейкопластири.
Так, вот. І далі наше відео буде не з тими папирками, звісно. Така резиночка в неї ще є. В неї ще є куча всяких прикрас. Тут є супершвидкі стрижі, є браслети, є такий браслет з квіточкою з тим, тут є ще браслет.
Браслет. Є саморобні кульчики, які вона сама.
Є. Чекай, я ще не зробив. Такий от з ключиком. А, то резинки! То резинки, то не браслети, то резинки такі. То резинки, все. О, тут ще така є резинка. Є ще такий от з Грузія. З Грузія.
Грузинський браслет.
Так. Є кольца. Два кольца. Коротше, у неї є стільки всякої всячини. Я вам їх просто зараз всіх покажу. Просто так от, бачите, маса. Я не встигну просто їх вам всіх показати. Вона їх дуже класно носить, дуже прикольні. І зараз ми дійдемо до там тої часті. Так, тут ще в неї є браслет, так, та, то годинник.
То години.
Такий годинник, він, коротше, типу, так от тягається. Так, так.
Так. Коротше, тут вода якось защібається. От, бачите, типу так от вдягається в три рази.
І все.
Так, отакий годинник Hello Kitty. Є ще такий, так само замотується. Тобто береться, тут от замотується.
Так само, як синій.
Так, так само, як синій. І ще ось таких два тих. І ще є в неї ось така от брелочок.
Такий брелочок.
Ну як брелочок.
І
І тепер до саморобних кульчиків.
В кульчиків то не самородні, то вона купляла в магазині такі шоколадки.
Робні. А от це вона сама робила таких медвежок. Тут в неї ще є такі от кульчики. Ой, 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 ой. Кульчик. По-моєму. Чекай, чекай. Ой, вони заклеблені, отакі от. Один кульчики.
В неї тут є.
Тут є ще такі кульчики. Ось. А і ще в неї є тут такий от блеск для губ.
Є що
Дуже виражаючий. Так прикольно виглядає. Дуже прикольний.
І в неї ще є такі штучки, то теж кульчики, тільки вона загубила від них, ну, штучки, щоб причіпляти.
І ще останнє вам покажу її медаль.
То відкривачка, а не медаль.
Та?
Та отак от береш, тут любий кульку кладеш тут або тут і відкриваєте.
Угу, відкривачка, пива, типа, да?
Угу.
Ну, на цьому було все. Всім па-па-па-па. І до нових встреч. Пока-пока.
Думаю, не дуже було.
А!
Думаю, не дуже гарне було відео.
Я вже знімаю.